Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це буква Ж. Ж – це жирафа. Це буква З. З – це заєць. Дивись на зразок та пиши разом зі мною. Пропускаємо одну клітинку та пишемо букву Ж. Знову пропускаємо одну клітинку та пишемо букву З. Напиши букви Ж та З до кінця рядка. Я впевнена, в тебе вийде чудово. А нам ще потрібно розфарбувати букви Ж та З, які знаходяться серед інших букв. Розглянь уважно всі букви і починай розфарбовувати букви Ж та З. Ти вже знайшов букви Ж та З? Перевір себе. Це буква Ж, а це буква З. Не забудь їх розфарбувати. Чудово! Жук та коза вирішили піти кожен до своєї букви. Підуть вони доріжками. Як ти думаєш, до якої букви приведе доріжка козу? Вона приведе її до букви З. А жука доріжка приведе до букви Ж. Я теж так думаю. Щоб перевірити правильність нашого припущення, проведи лінії за пунктиром різними кольорами. Починаємо разом, а завершити це завдання самостійно. І тоді дізнаєшся, куди привели доріжки жука та козу. Так тримати. Давай читати. Читай. Ка. Зан. Вийшло слово казан. Знову читай. Же. Ня. Вийшло слово Женя. Так звати хлопчика. А тепер прочитай речення.
У Жені казан. Вийшло речення. У Жені казан. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Jamendo dot com.